Ви знаєте, куди перейшли?
Да.
Куди ви перейшли? Тут насправді не табір, тут звичайно не звичайний табір. Бачите, всі якісь так дивно одягнені.
Так.
Це тому, що ми, знаєте хто? Ми ельфи. І тут на цьому острові існують лише дві раси: ельфи і тролі. Тролі — це погані, вони постійно на нас нападають, вони вже дві ночі нас катують, там дощ вчора йшов, а ми від них тікали. Ну, словом, такі взагалі жахливі такі створіння. А ми ельфи. У нас є високі ельфи, вони такі високі ходять. Низькі ельфи, вони такі низькі ходять. І темні ельфи, вони просто темні. А ви знаєте хто? А ви ельфи-помічники. Ви приїхали сюди на цей острів, то знаєте для чого? Для чого?
Щоб порятувати.
Щоб підтримати, ви наша підтримка. Ви будете так звані наїзники. Сьогодні буде вирішальна битва з тролями. Ми нарешті покладемо їм край. Да? Да?
Да.
Да. І зможемо сьогодні зробити все, щоб цих тролів вигнати з наших земель. Правда?
Да.
Сьогодні будемо боротися. Для того нам треба тренуватися. Правда? Для того нам там треба знати, як нам захищати наш табір. Я вам ще проведу екскурсію, нам невеличкий табір. Тож, ельфи-наїзники. Коли я кричу «ельфи-наїзники», збірка, значить, ви збираєтесь. Розумієте?
Да.
А у нас є високі ельфи, темні ельфи, низькі ельфи і ельфи-наїзники. Да? Що, як доїхали?
Добре.
Нормально.
Добре? Ну добре. Так, спочатку ми зробимо, да, таку екскурсію.
А кудись можна оце
Зараз по дорозі.